Будь-яка людина в намірі здійснити щось, вона потребує мотивації. Аллах субхану ва тааля каже: сповісти моїх рабів про те, що я прощаючий, милосердний, і що кара моя кара болісна. Тобто два крила мотивації, як у будь-якої птиці. Це є базис та фундамент. В іншому аяті Аллах субхану ва тааля каже: кличте Господа свого покірно і потаємно. Воістину він не любить тих, які порушують межі. І не поширюйте безчестя на землі після того, як вона стала кращою. Кличте його зі страхом і надією. Воістину милість Аллаха близька до тих, які роблять добро. Але найвищою мотивацією є таємниця свідоцтва слів ля іляха іллаллах. Це любов до Аллаха. І вона як голова всьому, як голова у птиці. Якщо два крила – це надія та страх, то це голова.